Доброго ранку, малята! Сонце встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будова, і подвір'я тут чудове. А працюють в цій споруді із великим серцем люди. Сьогодні ми з вами поговоримо про людей, які піклуються про вас у дитячому садочку. Я буду загадувати загадки, а ви спробуйте відгадати їх. Це ж для кого в дитсадочку кожний хлопчик за синочка, кожна дівчинка за дочку? Так, дітки, це вихователь. Коли ви прийдете до садочка, вас зустріне вихователь. Вихователь проводить заняття, ігри, прогулянки, а також дбає про кожного малюка. Бруд весь прибирає, зі столу витирає, маслом швидко хліб намаже, принесе смачний обід і дівчаткам хвостики зав'яже. Хто це, дітки? Так, це помічник вихователя. Наступна загадка. Хто на кухні хозяйнує? Хто каструлями керує? Із ножем працює вправно. Хто смачний готує страви, пиріжки пече рум'яні? Це кухар. А це, дітки, хто? Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Це музичний керівник. Про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе як належить. Це медична сестра. Хто пере в саду постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки? Це праля. Дітки, а це двірник. Двірник рано замітає, двір чистеньким він тримає, він усюди прибирає, ну а взимку сніг згрібає.
Дітки, про кого ми сьогодні говорили? Про дорослих, які піклуються про вас у дитячому садочку. Ви сьогодні молодці, добре попрацювали. Дітки, ми за вами сумуємо і чекаємо на зустріч. До побачення, дітки!